Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас у цьому відеоблозі, який присвячений вивченню, дослідженню Божого Слова. І запрошую сьогодні до дослідження Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 16, вірші з 13 по 20. Послухаємо спочатку цей фрагмент зі Святого Писання. Написано: Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і сказав: За кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: Одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. А він каже до них: А ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на цьому камінні побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, головне питання, яке міститься, проходить червоною ниткою, закарбоване у нинішньому тексті, висловлене вустами самого Ісуса Христа. Воно дуже важливе для кожної віруючої людини усіх часів і, безперечно, для людей, які живуть нині. Ісус обрав собі учнів, сам обирав, покликав, навчав, вишколив, а потім через 3 роки послав їх у першу місійну подорож. Після їхнього повернення, як бачимо, він зібрав їх і почав розпитувати, за кого народ уважає мене, Сина Людського?
Принагідно зазначимо, що Святе Писання навчає, що в Господа нашого Ісуса Христа є дві природи. Правдива людська природа, написано, Він воплотився, стався людиною, і ще одна природа божественна, тобто Він одночасно є правдивим Богом і правдивою людиною. Ми це бачимо на сторінках Святого Писання. Отже, коли Ісус запитав своїх учнів, за кого його уважає народ, то, звісно, що ми можемо припустити, що всезнаючий Господь і так знав відповідь на це питання. Але Він хотів почути відповідь від своїх учнів, яких Він навчав, яких Він послав здійснювати служіння Євангелія. Він хотів від них довідатися, що про нього думають і кажуть люди. А нині, як і тоді, він запитує про це нас, усіх людей на землі. Ким я є для вас? Хто я є для вас? Чи є я для вас Господом, Спасителем, Викупителем, дорогою, правдою і життям, єдиним шляхом до Царства Небесного? А як би ви відповіли на це питання, дорогі брати і сестри? Можливо, хтось у церкві, коли б священник запитував своїх парафіян, сказав би: «Душпастире, навіщо ви нас про це запитуєте? Адже ми християни. Ми ходимо до церкви, сповідаємося, причащаємося, слухаємо Слово Боже, досліджуємо Святе Писання. Отож, ваше питання, здається, доволі дивне. Але щоб пересвідчитися в тому, що не кожен, хто називає себе віруючим християнином, дасть належну відповідь на це питання, проведіть такий невеличкий експеримент. Задайте це питання своїм приятелям, рідним і друзям. Адже майже кожен у нашому краї вважає себе віруючим, чи не так? Тож яким він є віруючим насправді, буде залежати від того, як він відповідатиме на це питання. І я вас запевняю, що ви будете вельми подивовані деякими відповідями. До якого висновку ми приходимо таким чином, а до такого, що ми повинні вивчати Слово Боже, що в церкві воно повинно навчатися священниками, досліджуватися. Люди <clears throat> повинні черпати з джерела Святого Слова ті важливі істини, на котрих базується їхнє щоденне християнське життя. А часом ми власноруч будуємо для себе в'язницю, в'язницю незнання, сумнівів, вагання, відчаю, розчарування, і не знаємо, де взяти ключі, аби з цієї в'язниці визволитися. Ми гадаємо, що дуже добре знаємо Боже Слово, бо впродовж років ходимо до церкви, але насправді часто стається так, що ми не вкорінені в Божому Слові належно, так як Господь би цього хотів, і потребуємо його вивчати і досліджувати. Це те, чим ми займаємося у цьому відеоблозі. І якщо вже казати правду, то ми, як діти Божі, повинні займатися тим впродовж усього свого життя. Коли учні Ісуса пішли в народ, як кажуть, то багато людей вже чули і знали про Ісуса Христа чимало. Дехто з них були свідками чудес, які чинив Ісус, бачили ці чуда, зцілення, чули Його науку, Його неймовірні проповіді, від яких завмирало серце і радісно тріпотіло у грудях. Але чи кожен вважав його тим, ким він був насправді? Ми це бачимо в нашому тексті. Одні вважали його за Івана Хрестителя, інші за пророка Іллю, чи за пророка Єремію, чи за якогось іншого пророка, який дивним чином знову об'явився тут на землі. А ким він був насправді? Ким насправді був Ісус? Що саме Він хотів почути про себе після усього, що вже вчинив на той час? Відповідь, врешті-решт, пролунала із вуст апостола Петра. Зауважмо, що дуже часто Петро перший говорить, промовляє, він був такий запальний за своїм характером. І Петро, відповідаючи на питання Ісуса, каже: «Ти Христос, Син Бога Живого». Це чудове сповідання віри. Пам'ятаймо, що воно міститься у цьому розділі Євангелія від Матвія.
Отже, Ісус хотів, щоб люди і Його учні насамперед бачили у ньому не кого-небудь, але саме їхнього Викупителя, Спасителя, Сина Божого, Господа. Звідки у апостола Петра було це правдиве розуміння, це чудове сповідання віри? Чи він сам до того дійшов? Відповідь міститься у словах Ісуса Христа, який каже до Петра: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили». Тобто не сам ти до того дійшов, але мій Небесний Отець. Іншими словами, Спаситель стверджує, що це сповідання віри, яке виголосив Петро, було йому дане Богом, що це Святий Дух його просвітив і дав йому це через Слово Христа, яке він слухав. Апостол Павло, наголошуючи на цьому, у посланні до римлян каже: віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Послання до римлян, розділ 10, вірш 17. Ось чому так важливо, аби ми Слово Боже досліджували, перебували в ньому, читали його, приділяли йому час у своєму повсякденному житті. У нашому євангельському тексті є ще кілька важливих речей, на котрих треба звернути увагу. Похваливши Петра за його сповідання, Ісус каже до нього: «Кажу я тобі, що ти скеля, і на цьому камінні побудую я церкву свою, і сили адові її не переможуть». Дуже часто це місце зі Святого Писання перекладається таким чином: «Кажу я тобі, що ти скеля, і на цій скелі побудую я церкву». Це місце потребує доброго тлумачення, тому що насправді давньогрецький текст, на якому написане Євангеліє, каже: «Кажу я тобі, що ти скеля», давньогрецькою мовою Петрос, і ім'я Петро означає скеля, і на цьому камінні побудую я свою церкву. А каміння тут вже на давньогрецькій мові звучить як Петра, тобто скеля Петрос, а каміння Петра. Таким чином, правильний переклад такий: «Кажу я тобі, що ти скеля, і на цьому камінні побудую я церкву свою». Отже, йдеться про те, що будівля церкви стоїть не на Петрові, як часто твердять деякі конфесії церкви, а на вченні апостолів і пророків, що є камінням церкви. Тобто йдеться не про одного Петра, йдеться про апостолів Ісуса Христа, пророків. І, до речі, святий Павло в посланні до Ефесян саме так і каже, що церква стоїть не на Петрові, а на вченні апостолів і пророків. А наріжним каменем у цій будівлі є Ісус Христос. А Римо-католицька церква часом або зазвичай зображає святого Петра з двома ключами і приписує собі виняткову владу, яку ці ключі символізують з її погляду, а саме владу духовну або світську, тимчасову владу цього світу. Чи іншими словами, церква приписує собі усю повноту влади, яка тільки можлива. І якщо ми заглянемо в історію, то побачимо, як це здійснювалося насправді. Король не міг бути запроваджений на цю посаду без благословіння Папи Римського. Рим був величезним політиком, дипломатом, фінансистом у світі, вирішував важливі світські та духовні питання. І від його думки залежало дуже і дуже багато. Звісно, що часи з тих пір змінилися, але дещо і залишилося. Погляньмо уважно на нинішній текст. Господь каже Петрові: «Ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі». На перший погляд може видатися, що цю владу щодо відпущення гріхів Ісус дає лише одному Петрові. Але якщо ми, діючи вірно, будемо досліджувати Святе Писання, то побачимо, що у Євангелії від Івана в 20 розділі Господь промовляє до учнів і каже: «Прийміть Духа Святого, кому гріхи пробачите, пробачаться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Євангеліє від Івана, розділ 20. Таким чином, складаємо докупи два тексти, нинішній з Євангелія від Матвія і ще один з Євангелія від Івана, і бачимо, що повноваження відпускати гріхи чи не відпускати гріхи Спаситель дав не одному Петрові, але своїй церкві на землі. Це здійснюється, зокрема, через покликаних служителів, душ пастирів, але також і через віруючих християн.
У нашій службі Божій, або в службі Божій, є частина, яка зветься сповідь та відпущення гріхів. Ну, в деяких церквах це є частина служби Божої, в інших відпущення гріхів звершується через персональне спілкування віруючих із священником. Але нині ми говоримо про службу Божу, у якій міститься сповідь і відпущення гріхів. А то в цій частині ми відкрито визнаємо свої гріхи і отримуємо милостиве Боже прощення гріхів, яке нам виголошує пастир від імені самого Христа. Так, наче Христос нам ці слова промовляє: «Відпускаю вам ваші гріхи», після того, як ми сповідаємося у гріхах. Це зветься владою ключів. Ця влада, як ми вже казали, дана Господом церкві, належить не лише пастирям, але також усім віруючим. Яким чином? Кожен з нас, або кожен з людей, християн, коли він згрішив, може і повинен покаятися, бо без каяття немає правдивої віри, може і повинен перепросити скривдженого ним, також пробачити провини тим, хто згрішив проти нього, як милостивий Бог прощає кожному з нас. Зазвичай ми всі дуже хочемо, щоб Господь нам прощав гріхи, і дуже неохоче готові пробачати іншим. Є така проблема. Милостиве прощення гріхів дане нам не лише для того, щоб ми самі могли ним насолоджуватися, а це справді велика радість і втіха, коли нам проголошується відпущення провин Богом, але щоб ми були вдячними Богові за це, за Боже довготерпіння, за Божу ласку, і могли виявляти таке ж милосердя і прощення щодо інших людей довкола нас. Ще раз зауважимо, що це дуже і дуже нелегка річ – пробачати інших. Але пригадуємо частіше Боже прощення, яке Господь проголошує нам. Боже прощення гріхів є чудовим Божим дарунком, який ми не здобули власноруч, не заслужили його своїми ділами чи якимось іншим чином, але отримали його як безкоштовний дар через Христа, заради Христа, через віру в Сина Божого. Він здобув це прощення на хресті, своїми невинними стражданнями, смертю, своєю кров'ю, пролитою за нас і за наші гріхи, а нині Він милостиво пропонує його нам у своєму Євангелії, в Слові і в таїнствах. Отже, ми повинні знати, де прощення гріхів здобуте на Голгофі Ісусом Христом, і де нам його шукати, де нам його знайти в Євангелії, у Слові і в таїнствах. Коли ми приймаємо святе причастя, то священник проголошує: «Прийміть тіло і кров Христа на відпущення гріхів». Подібним чином у таїнстві святого Хрещення міститься обітниця про прощення гріхів, життя і спасіння. Дорогі брати і сестри, твердо знайте, пам'ятайте, ким для вас є Син Божий Ісус Христос. Нехай ніхто у вашій вірі, у вашому щоденному християнському житті не посідає того місця, яке належиться тільки одному Христові. Його ім'я, як написано в Писанні, вище понад усяке ім'я, і лише Його іменням ми спасаємося. Це Слово Боже. Ісус Христос є той, хто помер за вас і за ваші гріхи, за гріхи всіх людей. Він визволив вас із в'язниці гріха, диявола, смерті, невіри, відчаю і безнадії. Він помер не лише за тих, кого легко пробачати, але й за тих, кого пробачати важко. А почасти з нашого людського погляду неможливо пробачити взагалі. Господь закликає нас прощати інших, відкриваючи їм двері до небес, які <clears throat> Він відкрив також і нам через милостиве прощення нам наших гріхів. Господь заклав свою святу церкву, котра є шпиталем для грішників, і пообіцяв, про це читаємо в нинішньому тексті, що навіть сили пекла ніколи його церкву не здолають. Пишаємося тим, що ми належимо до церкви Ісуса Христа, що ми перебуваємо в руках всемогутнього Господа, з яких ніхто і ніщо ніколи нас не вихопить. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.